Ви намагаєтеся зайти в систему iFOBS, але вам це не вдається? Проблеми з секретним ключем? Тільки без паніки. Відновити секретний ключ можна онлайн, не витрачаючи багато часу. Мене звати Маргарита, і зараз я вам розповім, як відновити секретний ключ до iFOBS. Є три головні випадки, коли потрібно аварійне відновлення секретного ключа. Перший – ви забули пароль до секретного ключа. Другий – завершився термін дії секретного ключа і ви його вчасно не перегенерували. Пам'ятайте, що працювати з секретним ключем ви можете впродовж 720 днів і до завершення терміну дії вам потрібно його перегенерувати. Третій – ви його втратили, стерли папку з ключем, чи пошкодили, чи загубили носій інформації, на якому зберігали ключ. Щоб розпочати аварійне відновлення ключа, вам потрібно зателефонувати в контакт-центр з питань iFOBS за номером 0800 500 703. Працівник банку підтвердить вашу особу та надішле СМС з аварійним паролем до системи. Тепер розпочинайте процедуру аварійного відновлення секретного ключа. Створіть порожню папку. Назву папки введіть латиницею. Для безпеки ваших коштів зберігайте її на портативному носії інформації, флешці чи хард-диску. Згодом в цю папку згенерується сертифікат до секретного ключа. Тепер заходьте на iFOBS.kredobank.com.ua. Під логіном та паролем є поле «Аварійне відновлення ключів». Натисніть на це поле. На комп'ютерах з операційною системою Windows автоматично запуститься раніше встановлене програмне забезпечення Java, а для macOS та Linux Open Web Start. Після цього поставте галочку при потребі та натисніть Run. Введіть логін та пароль на вхід в систему. Тепер введіть аварійний пароль, який вам надіслали в SMS. Натисніть «Вхід», після чого система попросить дати дозвіл на формування нового секретного ключа. Натисніть «Так». Тепер потрібно придумати новий пароль до секретного ключа та повторно ввести його. Обов'язкові вимоги до пароля. Він повинен містити мінімум 8 символів, хоча б одну цифру, велику та малу літери латиницею, а також відрізнятись від попереднього пароля. Тепер прокладаємо шлях до ключа. Для цього натисніть на три крапочки біля вільного поля та відкрийте порожню папку, яку ви створили раніше. Тисніть «Відправити» та підтвердіть, що хочете надіслати запит на отримання сертифіката. Він разом з ключами тепер будуть лежати у створеній вами папці. Не змінюйте розташування та не стирайте її. Система згенерує сертифікат, натисніть «Друк» та збережіть документ. Нести сертифікат до відділення банку чи надсилати електронною поштою не потрібно. Авторизація сертифікату відбудеться автоматично протягом 5 хвилин. Про те, що сертифікат авторизували, вам надійде смс-повідомлення та емейл.
Заходьте в систему, вводьте логін та пароль. В залежності від операційної системи автоматично запуститься Java чи Open Web Start. Після чого система попросить у вас новий пароль до секретного ключа. Введіть його. iFOBS знову попросить ввести у вас аварійний пароль до ключа, який вам надіслали в SMS. І тепер ще раз введіть новий пароль до секретного ключа. Шлях до папки з секретним ключем система пам'ятає. Тисніть «Зберегти». Тепер ви можете заходити у систему та працювати з iFOBS. Нагадуємо, термін дії секретного ключа 720 днів. За 2 тижні до його завершення система запропонує його перегенерувати. Рекомендуємо вам одразу це зробити, щоб потім не забути. Щоб більше дізнатися про оновлену веб-версію iFOBS, дивіться ось у це відео. А щоб дізнатися, як здійснити перший вхід, ось у це відео. Користуємося фінансами правильно і усе буде кредобре! А ще підписуйтеся та тицяйте дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео.